Інформую вас, що 27 квітня на ресурсі TikTok Вадима Копейка відбудеться аукціон по продажу обладнання для майстрів, і всі виручені кошти підуть для виробництва пташок умиротворення FPV дронів. Приймають участь свідомі постачальники, виробники і магазини. До свідомих виробників, які постійно донатять на ЗСУ, якщо ви купляєте щось в V.GRAN, знайте, що частина грошей піде на ЗСУ. V.GRAN надав ексклюзивний варіант, ви його ніде не купите, ніде не побачите. Це унікальна розробка, яка не пішла в серію. Це, як ви бачите, оцинкований слайдер, заусовщик від V.GRAN. Яка у нього особливість, крім того, що він оцинкований, що він зробив можливість подачі води в зону різу. Для того, щоб диски довше служили, щоб було менше води і було менше сколів. Як на мене, це унікальна розробка, і вона знайде достойного майстра. Я впевнений, що V.GRAN, та я знаю, що веграновські слайдери — це найкращі слайдери по ціна якість зі всіх, які представлені в Україні. Тому допомагайте ЗСУ, донатьте, купуйте товари. Хто не тримає зброю, той допомагає ЗСУ. Слава Україні!